Доброго ранку. Шановні, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок, ось знімаю. Окуліровка брунькою. Щитком з брунькою. Це любима із Млієва. Як бачимо, брунька прижилася, все добре і пішла в ріст. Окуліровка була зроблена. Одна оця ні, але вона <clears throat> ще піде в ріст. Я бачу, що вона ще не пропала. Окуліровка зроблена десятого нуль четвертого. <clears throat> Тепер ось також хочу показати сьомого нуль четвертого була зроблена окуліровка також брунькою Озарк Прем'єр. Також брунька пішла в ріст, яка вже, яка ще сидить, <clears throat> але тронулася вже. <clears throat> Вже вона <clears throat> пішла в ріст. Підвой Пуміселект. Ця ще сидить, а ця вже пішла в ріст. І абрикос цунамі. Ну, абрикос <clears throat> дуже дуже мало поки що. Пішло в ріст, дуже мало. Але пішло.
Ну, оце, оце якось так, шановні. Слива брунькою іде якісніше, ну, чим абрикос. Ось. І персик погано, я провіряв. Персик також, бруньки погано при, прижилися. І у началі місяця це окулянти з прошлого року, літньої окуліровки. Це також персик літньої окуліровки прошлого року. Але в цьому році попробував заокулірувати її, як бачимо, по весні. Ну і деякі результати є. Я завжди окулюю тільки літня окуліровка і брунькою. Ось. Яблуньки це також прошлого року окуліровка. Черешні прошлого року окуліровка. Ось. Це грушки на дорощування зосталися зі шкілки. Ось. З прошлого року. Це вже будуть двохрічки. І це також будуть двохрічки. Ну, оце якось так. Хотілося за бруньки показати. Ну, скажу так, що можна, як для себе, можна, можна пробувати. Можна пробувати і цим займатися. До побачення. З вами був Віктор Решотко.